Іван Франко товаришам із тюрми. Обриваються звільна всі пута, що в'язали нас давнім життєм, з давніх брудів і думка розкута. Ожиємо, брати, ожиєм, ожиємо новим ми повнішим і любов'ю огрітим життєм. Через хвилі мутні та бурливі до щасливих країв попливем, через хвилі нещасть і неволі, мимо бур, пересухів, обмов, попливем до країни святої, де братерство і згода й любов. Ми вступаємо до бою нового, не за царство тиранів царів, не за церков, попів, ані Бога, ні за панство неситих панів. Наша ціль — людське щастя і воля, розум владний без віри основ, і братерство велике всесвітнє, вільна праця і вільна любов. Треба твердо нам в бою стояти, не лякаться, що впав перший ряд, хоч по трупах наперед ступати, ні на крок не вертатись назад. Се ж остання війна, се до бою, чоловіцтво зі звірством стає, се поборює воля неволю, царство Боже на землю зійде. Не моліться вже більше до Бога, най явиться нам царство твоє, бо молитва слаба там підмога, де лиш розум і труд в пригоді стає.